Сам удома – це один із тих фільмів, які щороку багато хто з нас із задоволенням переглядає. Сміливо можна сказати, що це фільм на всі часи. Адже навіть понад тридцять років його, як і раніше, обожнюють і дивляться на Різдво та Новий рік. Але навіть якщо ви регулярно переглядаєте цей фільм перед святами, можливо, ви не знаєте деякі цікаві нюанси того, як він створювався. Тому пропоную заглянути за лаштунки «Сам удома» та дізнатися ці маловідомі факти про нього. Мене звати Артем, ви на каналі Кіно Компас, тож давайте починати. Маколея Калкіна рекомендували на цю роль після того, як він зіграв у фільмі Джона Гюза «Дядечко Бак». Але з міркувань совісті Коламбус все ж таки вирішив провести повноцінний кастинг на роль Кевіна, прослухавши сотні дітей. Однак у підсумку режисер переконався, що краще за Калкіна цю роль не зіграє ніхто.
It's me, Snakes.
Це я, Снейкс, приніс товар.
I got the stuff. Leave it on the doorstep and get the hell out of here.
Поклади на порозі і забирайся звідси.
Каже герой чорно-білого фільму, який Кевіну вдається подивитись за відсутності батьків. Насправді такої стрічки не існує. Фрагмент ангелів з брудним обличчям був спеціально відзнятий для картини «Сам удома». А чи пам'ятаєте ви дівчину База на фотографії, яку Кевін знайшов у кімнаті брата?
Баз, я риюся в твоїх речах.
I'm going through all your private stuff. You better come out and pound me.
Прожени мене, якщо зможеш.
Buzz your girlfriend.
Базова подруга.
Woof.
Відкрию вам маленьку таємницю. Насправді це хлопчик. Кріс Коламбус вирішив, що кепкувати з зовнішності реально існуючої людини було б щонайменше некоректно. Тому використав портрет сина художнього керівника. Підлітка злегка загримирували, а потім одягли на нього сукню і перуку. Цей павук на обличчі Марвіна був справжнім. Щоб не налякати членистоноге створіння, актору довелося видати беззвучний крик, на який згодом наклали звукову доріжку. Сам Даніель Стерн зізнався, що не боїться тарантулів, але наважився на цю сцену лише у форматі одного дубля. Пам'ятаєте сцену, де Гаррі намагається відкусити палець Кевіну?
Що ми з ним зробимо?
Do exactly what he did to us.
Те саме, що він зробив з нами.
Burn his head with a blowtorch.
Обсмалимо голову паяльною лампою, вріжемо по пиці праскою, розіб'ємо голову бляшанкою з фарбою, заб'ємо цвяха в ногу.
Slap him right in the face with a paint can. First thing I'm gonna do is bite off every one of these little fingers, one at a time.
Та спочатку я повідгризаю йому пальці по одному, не поспішаючи.
Так ось, Джо Пеші хотів, щоб Маколей Калкін по-справжньому його боявся. Тому актор намагався не стикатися з хлопчиком на знімальному майданчику, а в згаданому моменті дійсно прихопив палець зубами.
Хто він?
You ever heard of South Bend Shovel Slayer?
Чув про смертельну лопату Саутбенда?
No.
Ні, це він.
That's him. Back in fifty-eight, murdered his whole family and half the people on his block.
п'ятдесят восьмого року перебив усіх своїх близьких разом з половиною мешканців кварталу сніговою лопатою.
With the snow shovel.
Дідуся Марлі не було в початковому варіанті сценарію. Режисер вирішив його додати тому, що фільму не вистачало сентиментальності. Та й що є сама історія Марлі, якщо не справжнє різдвяне диво. Даніель Стерн, який зіграв напарника Гаррі Марва, носив накладні гумові ступні під час зйомок босоногих сцен.
Я його вб'ю.
Тому що знімальна група хвилювалася, що актор може ненавмисно завдати собі шкоди, незважаючи на те, що новорічні іграшки на підлозі, на які бандит наступає, були зроблені з карамелі. Під час знімань все йшло чітко за планом та сценарієм, адже жарти та діалоги, на думку творців, були ідеальними. Проте було два випадки, коли актори відхилилися від написаних для них сцен. Перший випадок, коли Кевін був у ванній кімнаті. За задумом сценариста, хлопчик повинен був налити трохи лосьйону після гоління на руки, поплескати себе по обличчю та закричати. Але натомість Калкін налив лосьйон, поклав руки на обличчя та загорлав, як у фільмі жахів.
Я не можу знайти своєї зубної щітки.
New screen light because I just lost shine. I can't seem to find my toothbrush, so I'll pick one up when I go out today.
Доведеться купити нову. А в усьому іншому я в чудовій формі.
Other than that, I'm in good shape.
Цей момент вийшов настільки смішним та незабутнім, що його вирішили включити до фільму. Другий момент, не прописаний сценаристами, є імпровізація Джона Кенді, коли він розповідає мамі Кевіна про свій гурт та співає пісню.
I had a few hits a few years ago.
Ми випустили кілька хітів кілька років тому.
Uh, that's why, you know, just polka, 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 polka.
Полька, полька, полька.
No?
Ні.
Uh, Twin Lakes polka, Tamahuji polka, A K A Kiss Me polka, polka twist.
Озерна полька. Полька поцілунок, полька твіст.
Це що, пісні?
Yeah. Yeah, we, some fairly big hits for us, you know, in the early seventies, <laughs> you know.
Так, то були наші найбільші хіти на початку сімдесятих.
Цього моменту у сценарії теж не було. Під час вибору головних лиходіїв для фільму «Мокрих бандитів» Коламбус і команда теж неабияк помучилися, адже спочатку роль буркуна Гаррі, до того як її отримав Джо Пеші, була запропонована Роберту Де Ніро та Джону Левіцу, але вони обидва відмовилися зніматися у фільмі. Також у фільмі чудова музика, і це не дарма, адже написав її ніхто інший, як Джон Вільямс, геніальний композитор, який створив мелодії для таких стрічок, як «Індіана Джонс», «Парк юрського періоду» та «Зоряні війни».
Спочатку композитором фільму був Брюс Бротон, але він вибув із проекту. Під час обговорень подальших дій хтось зі знімальної команди заради жарту сказав, що треба запросити Вільямса. Тоді цю пропозицію ніхто не сприйняв серйозно, але робочу версію фільму все ж таки відправили композитору. І що ви думаєте? Йому сподобалося. І він несподівано погодився написати музику до фільму. Сам удома, незважаючи на сумніви деяких акторів, зокрема батька сімейства Маккалістерів Джона Герда, став найкасовішим різдвяним фільмом усіх часів у Північній Америці і найкасовішою комедією за всю історію кінематографа С Ш А. На честь успіху стрічки навіть придумали дієслово «to be home alone», пробачте за мій акцент. Ось такі цікаві факти про один з найулюбленіших різдвяних фільмів. Друзі, якщо вам сподобалося відео, будь ласка, не забувайте про вподобайки та залишайте свої коментарі. Це дуже важливо для просування відео на ютубі. Та й для мене теж. Побачимося!